Якщо я вам скажу сто процентів надійний інструмент, який дозволить вам через два роки зробити два ікс. Тобто ви вкладаєте десять тисяч доларів, через два роки отримуєте двадцять тисяч доларів. Звучить непогано. Ви готові були би вкласти в нього гроші? Ну, це залежить від того, наскільки ви довіряєте мені, який інструмент, яке ви попереднє дослідження ви провели і так далі. Гаразд, тепер поекспериментуємо трохи по-іншому. Я скажу, що через десять років оцей інструмент, певна акція, чи криптовалюта, чи конкретний бізнес, чи земля, чи квартира, не має значення що, іксане в десять раз. Тобто ви вкладаєте, припустимо, тисячу доларів і отримуєте десять тисяч. Або вкладаєте десять тисяч і отримуєте сто. Ви вкладаєте сто тисяч і отримуєте мільйон. Вкладете чи ні? Знову ж таки, я прекрасно розумію, все залежить від рівня вашої довіри до мене, від того, наскільки ви розумієте інструмент, від того, які у вас є фінансові можливості, від того, наскільки цей інструмент загалом для вас окей, можливо, ви мали з ним справу чи не мали з ним справу. Дуже багато різних факторів. Але я на основі цього прикладу хочу показати інше, набагато важливіше, те, про що ми забуваємо в інвестуванні, те, про що ми забуваємо, вкладаючись в щось, або просто віддаючи в якийсь проект чи комусь наші чесно зароблені гроші. Про фактор часу. Тому що найважче в будь-яких інвестиціях – це пропрацювати фактор часу. І я поясню, чому так важко. Тому що ми біологічно не звикли думати на роки наперед. Для живих істот розуміння і формулювання, що через декілька багато років щось відбудеться, це майже нереальний кейс. Ти живеш зараз, в тебе всі інстинкти заточені на те, щоб втекти від леопарда чи від ягуара, поїсти, мати певну їжу, певним чином спаритися і мати потомство, певним чином заховатися від негоди, грому, блискавки і так далі, на достатньо простих речах. А що буде завтра, це не що інше, як певне нашарування і надбудова. Тобто загалом ми відчуваємо певні ритми, ми розуміємо, що буде певні цикли кліматичні. Але що таке рік, п'ять, десять, п'ятнадцять, п'ятдесят, ми не відчуваємо. І якщо ви думаєте, що та ні, я відчуваю, ну як же ж не відчувати, це ж зрозуміло, от рік часу, я приблизно знаю, що може бути через рік часу. Так, на логічному, раціональному рівні ми розуміємо, що через рік має бути той сама дата календаря, тільки плюс один до того року, який є. Але глобально по відчуттях не відчуваємо.
І от зараз, щоб це перевірити, я дам дуже просту вправу. Візьміть певну акцію або певний актив, припустимо, віртуальний актив, валюту, криптовалюту якусь, неважливо. Акція або криптовалюта в даному випадку найпростіший буде приклад. Чому? Тому що фактично їх легко купити, і ви можете в режимі реального часу відслідковувати, що відбувається з ціною. І вкладіть в це певну суму грошей. От те, що я казав спочатку, тисячу доларів, десять тисяч, п'ятсот, сто, десять, залежно, знову ж таки, від фінансових можливостей. Тут е, дисклеймер, так? Це не є фінансова порада, це є певний експеримент і гра. Для чого? Для того, щоб протестувати своє розуміння, свій спосіб мислення і своє ставлення до часу. І попробуйте тепер через день часу, от ви купили щось, ну, певну акцію, я не називатиму тут яку, ту компанію, в яку ви вірите, або ту валюту, в яку ви так само вірите. Ви купили. І через день часу зайдіть знову ж таки на цю валюту. Подивіться. Подивіться, що з нею відбулося. Ну, там, чи криптовалюта, чи відповідно на акцію. Як ви відчуваєте себе? Комфортно вам, некомфортно, ви втратили, ви виграли, вам хочеться продати це, вам хочеться купити. Припустимо, все добре і ця, цей актив пішов вверх. Ну там, на два відсотки, небагато, так? Добре це чи погано? Мало це чи багато? Ви вклали тисячу, отримали вже тисячу двадцять доларів. Ну, двадцять доларів, там, ну, якщо забрати їх, відсотки якісь, ну, там, не знаю, можна в кав'ярню піти, там, в кожного якісь свої орієнтири будуть. Окей, виросли. На наступний день спробуйте прийти і подивитися, що відбудеться. Відбудеться, припустимо, просадка. Ну, на піввідсотка. Ну, небагато, так? Але обідно, тому що вчора було більше, а сьогодні стало менше. А через три дні провал. п'ять відсотків вниз. Ну, припустимо, вийшли якісь там негативні новини, ринок обвалився, щось відбулося. Неважливо, шумів на ринку є багато, сигналів, зрештою, так само, тому це значення немає. Ринок волатильний, він буде коливатися. Тепер ви виглядає, що відбувається далі, він просидить. Ваші відчуття. Гаразд. Пройшло ще п'ять днів, знов піднявся, знову опустився, знову піднявся. Так от, до чого я це веду? От зараз поки що на цьому експеримент ставимо на паузу, а зараз я продовжу. Дивіться, коли ми дивимося на ретроспективний графік, купив акції Apple, там Warren Buffett по ціні, коли вони коштували скількись там менше долара образно, а зараз вони коштують, он дивіться скільки. Виріс, виросли в двісті, в триста раз. Окей, нічого собі. Але ви розумієте, скільки часу треба було чекати? Що це майже двадцять років, там, якщо не помиляюсь, там близько тридцяти років. Тобто, уявляєте, скільки б часу треба було чекати? Ясна річ, ніхто не дивився на тікери, ніхто не дивився на те, що відбувається, ну, на, на ринок, так? Ніхто не дивився на те, що відбувається з вартістю, ніхто не дивився, ну, не, не було цікаво, нема сенсу і тому подібне.
Але найважче в цьому всьому процесі – це розрахувати час. Найважче в цьому процесі нічого не робити. Найважче в цьому процесі проходити етапи підйому, після яких починається спад. Ви проходите етапи спаду, підніматися після спаду, коли починається підйом. І коли ти ладно думаєш, то ну продам його в нуль. Припустимо, так, а підйом насправді ще не почався. Дуже важливий момент. Ми не звикли працювати з часом. Робота з будь-яким активом, поки що наш експеримент ще на паузі, робота з будь-яким активом не стосується жодним чином актива, вона стосується нас самих. Ми ніколи не працюємо з активом. Актив завжди передбачуваний. Віртуальний актив, криптовалюта, нерухомість, земля, акція – вони передбачувані. А от те, як людина поведеться, те, які рішення вона буде приймати, в силу чого вона буде ці рішення приймати, оце набагато складніше. І от, власне, фактор часу є набагато складнішим для нас, для розуміння, ніж сам фактор грошей. Тому що гроші як актив ми можемо зрозуміти, які вони приблизно є, ми можемо відчути певну суму, яка для нас комфортна. А фактор часу біологічно не закладено. Що означає, через двадцять років ти матимеш в сто разів більше? Яких двадцять років? То тут до завтра попробуй, попробуй почекати. Е, знаєте, такий анекдот, так? А що ви садите картоплю, ви ж вчора садили, а що ви сьогодні викопуєте? Їсти дуже хочеться. Ну от це дуже часто, коли людина зробила інвестицію на двадцять років, а потім через два дні продає. Їсти дуже хочеться, так? Питання часу зазвичай. От коли ми навчимося з собою справлятися, коли ми розуміємо, що це вдовгу, коли ми вміємо не дивитися за тим, що відбувається там з конкретною ціною, коли ми розуміємо, що варто не слідкувати за тим, що відбувається загалом на ринку. Ну ми ж вирішили, що на десять років, на п'ять років, на п'ятнадцять, на два роки, на рік часу, ну образно, на якийсь період часу, ми не будемо за цим слідкувати. Так, відповідно, тоді в нас з'являється шанс, що цей актив справді відпрацює те своє, до чого ми були готові, коли ми його купували. На завершення. В першу чергу, для того, щоб займатися інвестуванням, треба справитися з собою, з власною психологією, з власним розумінням себе, з вмінням грамотно працювати в часі. Експеримент можете знову запускати, знімати його з паузи, пробувати і відчувати себе. Коли ви розумієте і відчуваєте себе, вам набагато простіше приймати рішення, грамотні, зважені рішення. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на цей канал, а ще краще долучатися до команди фінансово грамотних людей, які самі склали свою фінансову модель, свій фінансовий план, свій інвестиційний план, почали його втілювати в консервативних інструментах, в акціях, віртуальних активах і в бізнесі, і повністю освоїли ключові знання по інвестиціях впродовж року часу, системно, довготерміново, без ніяких хайпів, дуже наполегливий спосіб освоїли і тепер і для себе, і з іншими можуть ним ділитися.
Якщо вам цікаво, долучайтесь в мою команду. Я своєю командою пропрацьовую кожного учасника, допомагаю. Допомагаю сформувати правильний mindset, допомагаю сформувати правильні підходи ставлення до грошей. Я точно знаю, що ви станете фінансово грамотною і з часом фінансово незалежною людиною. Не просто варто дивитися відео, варто співпрацювати. Маєте таку можливість, обов'язково нею скористайтеся. Рік часу, який вкладете зараз, і двадцять наступних років, поки ви зможете користуватися своїми інвестиціями, заробляти на них. І двадцять – це мінімальний період, це період, на який ми складаємо інвестиційний план. Далі, звичайно, що буде набагато більше. Розвиваємося разом, нехай фінансово грамотних людей буде все більше. Па-па!